Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Це, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Вітаю, я Діна Бернацька, і це проєкт «Жінки-фенікс. Жити попри все». Наш проєкт присвячений жінкам, які втратили своїх чоловіків на війні. Кожна історія – це сповідь героїні про кохання і втрату, про силу і про відчай, про життя і про смерть. Кожна історія – це особистий шлях до прийняття нової реальності. Сьогодні ви почуєте історію кохання, яке зародилося під час війни і яке війна обірвала. Історія Ілони – це про пошук нових сенсів, про віру і про силу дружини справжнього українського воїна. Це про жінку Фенікс, яка піднялася з попелу власного болю, аби нести світло і пам'ять про свого коханого. Сьогоднішній випуск проєкту «Жінки-фенікс» присвячений пам'яті Мазура Олексія Ігоровича, позивний «Родео». Олексій народився у невеличкому містечку Липовець, що на Вінниччині одинадцятого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Вже в дорослому віці переїхав до Києва, де й розпочав свою військову кар'єру, про яку мріяв з дитинства. Олексій обожнював ходити в походи, брав участь у марафонах, веломандрівках, професійно займався джиу-джитсу. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олексій заступив на службу до військової частини тридцять вісімнадцять міста Гостомель. Перебуваючи там, успішно завершив навчальний курс медик військ спеціального призначення по натовській програмі та обрав службу військовим медиком, фельдшером відділення збору та евакуації поранених медичної роти у бригаді спеціального призначення «Азов». У складі «Азову» брав участь у антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил. За бої на Світлодарській дузі був нагороджений відзнакою Національної гвардії за доблесну службу. Отримав ряд нагород, серед яких відзнака президента України за участь у антитерористичній операції. Олексій мріяв про родину та тихе, спокійне життя у рідному місті, але повномасштабна війна завадила втіленню цієї мрії.
Льоша ж на війні був з дві тисячі п'ятнадцятого року, тому те, що він піде і зараз на службу, то це навіть не обговорювалося <laughs> насправді. Він розумів, що він там потрібен, що він Має дуже багато знань, навиків і вмінь, які потрібні на війні. Хоча взагалі він міг не йти служити, тому що у нього була, в принципі, інвалідність. От, але він ну, попросив хлопців здати за нього аналізи, щоб все-таки його взяли на службу. З початком повномасштабного вторгнення він знову перевівся назад в Азов, де він служив з шістнадцятого року. Якби він був в Азові до того, то, мабуть, би він був і на Азовсталі в, в той час. Льоша дуже переживав момент, коли відбувалася блокада Маріуполя, коли хлопці опинилися на Азовсталі, тому що загинуло дуже багато його друзів, побратимів, з якими він служив багато років в Азові. І для Льоші це було дуже-дуже травматично, дуже важко переживати. Я постійно намагалася його підтримувати, але, ну, коли кожен день Льоша пише «загинув ще один мій друг, загинув ще один мій друг». І це настільки важко було сприймати. І... Але я намагалася його підтримувати, і якось ми пережили цей етап.
Як ви підтримували Олексія, поки він знаходився на передовій?
Я взагалі людина така досить романтична, як і Льоша, в принципі, і мені здавалося, що коли він далеко від дому, йому буде приємно прочитати від мене лист з такими теплими словами. Я йому завжди писала, що він найкращий, що він робить важливу роботу, що я завжди поруч, що я дуже його люблю. Він завжди зберігав листи, навіть на останньому виїзді, коли мені передали вже його речі, в його рюкзачку була папочка, і там лежали мої листи. Він завжди зберігав їх поруч десь або в кофті, або в курточці ще носив. Ну, якимсь чином це його гріло, знаєте, на відстані, на війні. Мені насправді один раз він написав, це був перший останній Льошин лист, а якраз перед останнім виїздом, коли він загинув. І перечитуючи цей лист, мені часом здається, що Льоша ніби щось знав чи відчував, якщо чесно. Ось він писав: «Якщо зі мною щось станеться, будь впевнена, вам за мене ніколи не буде соромно. Усе своє життя вбирав в себе чесноти і цінності справжнього чоловіка, і через які я не можу переступити. Це значить зрадити собі. Ніколи в житті не думав серйозно над тим, аби змінити країну та жити в іншому куточку світу. Ця земля варта того, аби за нею вмерти, якщо на те є веління Бога. Будь сильний, бо в нас немає змоги бути слабкими. Лише сильні мають право на життя. Я вірю, ми переможемо і переживемо цю страшну бурю, і побудуємо свій затишний куточок, де будемо щасливі з тобою. Ти – моє життя, без тебе нічого немає для мене сенсу. Безмежно люблю тебе, твій Льоха. І я так і ношу цей лист з собою завжди. Його лист, який він мені написав. Перший і останній.
Ви познайомилися з Олексієм незадовго до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Майже весь час ви були на відстані, але тим не менше стосунки розвивалися і врешті-решт Олексій зробив вам пропозицію. Як це було?
Це був грудень двадцять другого року. Йому давали чи то п'ять, чи то сім днів, я не пам'ятаю. Він запропонував сходити в гори. Ми почали підйом. Була досить пасмурна погода. От, а, але коли ми вже добралися майже до вершини, то якось хмари розійшлися, вийшло сонце. Льоша зразу мені каже, ну, <clears throat> вітаю тебе з підкоренням твоєї першої вершини. А, от, заплющую очі, загадуй бажання. От, ну, я така стала, заплющила очі. <laughs> От, а потім він мене так, ну, як за руку покликав. Я розвертаюся, він стоїть на коліні, ну, з обручкою. Це було дуже так романтично, дуже так, дуже мило і неочікувано. <laughs> От, я розплакалася, сказала, звісно ж, так. От, і я, я досі пам'ятаю, як ми обіймалися, дуже такі щасливі. І він трошки так всплакнув. <laughs> Це дійсно був такий один із найщасливіших моментів мого життя. Ми спланували на п'ятнадцяте березня одруження. Ну, дуже це, знаєте, такий важливий крок в житті, важливе рішення. І, ну, я в ньому була впевнена на сто відсотків, так само, як і Льоша. Ми розписалися, я в'язала його прізвище, і всі були дуже щасливі, і ми так само були дуже щасливі. От, і, ну, теж один із найкращих днів мого життя. Це будинок, в якому ми з Льошею планували жити. От ми хотіли м, зробити там ремонт, зробити все на свій смак, побудувати е, такий затишний дуже дім, щоб наше, знаєте, як гніздечко було таке. Ми якось залишалися тут, спалювали це вогонь, грілися, от, і виходили на цей балкончик. Ну, ми тут не так часто бували, але спогади є. От, власне, дубочок, який Льоша посадив прямо перед нашим одруженням, як символ нашої сім'ї. Він росте, прижився одразу, в принципі. От, Льоша дуже мріяв про сім'ю, мріяв про будинок затишний, про дітей. Ну, в принципі, такі бажання, знаєте, посадити дерево, побудувати будинок і виростити дітей. Ми просто хотіли спокійно жити, ми багато не просили.
Ми хотіли завести дітей, але у нас не вийшло. Я мало кому це розповідала взагалі, але після одруження ми дізналися, що я вагітна. От. Ну, це було неочікувано, не заплановано, але так сталося. Але коли я пішла до лікаря ставати на облік, УЗІ показало, що плід завмер. От. І це був теж один з дуже болючих, болючих моментів наших стосунків. Льоша дуже важко це теж переживав. От. Він дуже мріяв стати батьком, і він був би чудовим батьком, я це знаю. Але так сталося. Це одне з найболючіших, мабуть, відео для мене. Ну, тому що я пам'ятаю ці обійми. Це було це важко. В принципі, я рада, що лишився такий спогад, але він дуже-дуже болючий. Але я його часто передивляюся і я просто пам'ятаю все, я все в деталях пам'ятаю, як він мене обіймав, що він мені казав. От. І я тоді не розуміла, що це може бути наша остання зустріч. Я взагалі про це старалася не думати. Я просто його, ну, відпускала, це завжди було дуже важко. Але, ну, я вірила в хороше, і я сподівалася, що ми скоро побачимося. На цьому останньому виїзді я відчувала, що йому дуже важко. Він там кілька разів записав мені кружечки в Телеграм, прислав якісь відео, і я бачила по його очам, що йому дуже важко. І в мене, знаєте, було таке відчуття, мені дуже хотілося, наче витягнути його звідти, і я розуміла, що я не можу нічого, по суті, зробити. І це відчуття якогось безсилля вплинути якось на це все, воно дуже сильно розривало зсередини. У нього був зв'язок, ми переписувалися з самого ранку, а, причому ми розмовляли про якісь такі буденні речі. Потім він пропав. Я переживала, але як, якихось таких особливих тривожних думок не було, в принципі. Я старалася тримати себе в руках, заспокоювати і так далі. Я просто чекала, коли він знову вийде на зв'язок. От. А, ну, але він більше не, не вийшов на зв'язок.
Як ви дізналися про те, що Олексій загинув?
Я шукала номер його побратима. Коли я знайшла номер, я його набрала і спитала, <clears throat> які новини. І тоді Володя мені сказав, що Льоша загинув. І я перший час взагалі сиділа в якомусь ступорі. Мені хотілося подзвонити Льоші і спитати, що сталося, але я розумію, що я вже не зможу ніколи цього зробити. Це найстрашніший день мого життя взагалі. Я дуже боялася їхати тоді в морг, бо я розуміла, що коли я вже побачу тіло, я вже, ну, буду розуміти, що це дійсно сталося і що це ніяка не помилка. Ну, я досі пам'ятаю все в деталях. Там був дуже такий сильний різкий запах. Я дуже боялася, якщо чесно, побачити його. І в той же час я дуже хотіла його побачити. Хотіла і боялася. Він був як живий взагалі. Такий же красивий, як він завжди був. Я досі пам'ятаю його обличчя, все. Я так плакала тоді. Найтяжче, мабуть, те, що буквально <clears throat> вчора ми з ним спілкувалися, переписувалися. Він займався ремонтом в будинку, навіть знаходячись там, домовлявся про якісь роботи і процеси, і... А сьогодні вже все, і в це дуже важко повірити. Прощання було важким. Я просто сиділа біля нього і дивилася на нього, тому що мені просто хотілося побути якось з ним востаннє, надивитися на нього. Я мала змогу, ну, потрогати його, обійняти, поцілувати. Як я кажу, нам пощастило в тому плані, що от ми змогли, ну, отримати тіло, попрощатися з ним, поховати. І зараз це, мабуть, я, знаєте, як якась привілегія. Дуже важко було прощатися вже з ним, ну, назавжди.
Взагалі, я ніколи не могла подумати, що зі мною може таке статися і що я буду в такому молодому віці їздити на могилу свого чоловіка.
Я залишаюся з ним наодинці. Для мене це дуже важливо, от, все-таки побути з ним наодинці. Нам випадало не, не часто можливість така побути разом.
Мені дуже, знаєте, не вистачає от, м, просто поговорити з ним, запитатися теж якоїсь поради, коли в мене там є якісь сумніви, чи я не знаю, як правильно поступити. Просто поговорити з ним, поспілкуватися. Ну, я то до нього говорю, звісно. Просто кажу йому, що я його люблю так само, що він мій чоловік, що я за ним скучаю дуже. Я знаю, що Льоша мене бачить. І, звісно, я хочу, щоб він мною пишався.
Взагалі я от е, зберігаю всякі такі дрібнички. А залишилася бутоньєрка оця з піджака, з одруження. Ну, я тоді ще не знала, що так станеться, але я вирішила залишити на пам'ять. Ну, наша фотографія з одруження теж дуже красиві фото. Такі щасливі. Посміхалися завжди. От.
Тут ще, до речі, є його флісочка, в якій я на навчання теж ходила. Е, найбільше люблю те, що в нього тут всі, весь одяг підписаний прізвищем Мазур або Родео. Це моя сукня з одруження. Це його костюм. Так все лишилося. Я нічого навіть з цим не робила, не прала, нічого взагалі. Ну і це цей піджак, що я буває одягаю. І на похороні теж була в ньому.
Деякі речі в мене просто, ну, лежать там в коробочці, як мені от передали у морзі. Вони, до речі, те ще трохи пахнуть. І я інколи відкриваю ту коробочку, у мене прямо от всередині все, знаєте, тако перевертається. І взагалі будь-які його речі для мене дуже, ну, як і спогад, і взагалі як... Ну, це, в принципі, все, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі, мабуть. А деякі речі, які він одягав от незадовго там до загибелі, то деякі ще пахнуть. І дуже страшно, якщо чесно, втратити той <laughs> запах, бо це щось таке рідне і особливе.
У чому зараз ви знаходите свій сенс життя?
Я е, розумію, що мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Тому я стараюся е, робити все для цього, давати якісь інтерв'ю, робити якісь пости, залишати якісь е, на згадку е, ті самі відео, фото, от, розказувати людям про нього. Вже в двох музеях є а, ну, куточки про Льошу. Друг Льошин робив графіті. В Києві є, в Одесі і, здається, ще десь. <clears throat> В Києві на Майдані, на Рейтарській і на Подолі ми разом малювали. Там вказана дата народження загибелі Льоші, позивний, прізвище, ім'я. І це теж, мені здається, дуже класний формат от, залишити на, на згадку, да, на пам'ять. Це вулиця, на якій Льоша виріс і жив.
Цю вулицю перейменували на його честь. От, буквально на днях повісили вже табличку. От, він на це заслуговує і, мені здається, навіть заслуговував при житті. Але, на жаль, такі речі зазвичай вже стаються після смерті. Ви знаєте, я пишаюся бути його дружиною, пишаюся носити його прізвище, пишаюся, що е, він справжній герой.
Мої пости якось надають сили триматися також. Я вивільняю якісь свої думки, емоції, і трошечки мені якось стає легше. Я ділюся цим з людьми. Мені почали писати люди, <clears throat> абсолютно незнайомі люди, хтось зі словами підтримки, хтось розказував свою історію, хтось каже, що мої пости якось надають сили триматися також, ну, що вони бачать мене як приклад. Ну, як не дивно, але горе об'єднує, тому якось в мене так і сформувалося коло спілкування. Оцей взаємообмін, він е, дає все-таки якісь сили також. Я продовжую так само е, займатися якимись зборами, допомагати там знайомим військовим і так далі. Тобто я не залишаю це. Я пішла на навчання, навчитися стріляти, <laughs> надавати першу медичну допомогу, тому що я розумію, що війна надовго і, можливо, нам всім доведеться йти служити. Треба бути до всього готовим. Мені пощастило, що я не сама, моя сім'я поруч, вона мене завжди підтримує. Семік допомагає. <laughs> Тепер я прокидаюся зранку і бачу його. <laughs> Сем – це пам'ять про Льошу. Він турбувався про песиків на позиціях. Вдалося звідти їх вивезти, і одного з них я забрала до себе. Нарешті теж знайшли а, всі нові сім'ї <clears throat> і прилаштували. Назвали його в честь Сема, героя Володаря Перснів, якого дуже любив Льоша. От, все дуже так символічно і зав'язано на, на, на Льоші. Дуже допомагає мені пережити втрату чоловіка. Дарує мені радість кожен день. Моя любов до чоловіка, вона нікуди не зникла, і мені треба її кудись <laughs> направляти, кудись її дівати. І, ну, власне, <laughs> відбувається тепер Сем. <laughs> От, я його дуже сильно люблю. Спочатку може здаватися, що а, ну, це все, це, це, це якийсь кінець ніби, але згодом з'являться якісь нові сенси жити далі. Е, по собі я теж можу сказати, що спочатку було дуже важко. І не хотілося нічого абсолютно. Нічого робити, нічого взагалі планувати, думати. Здавалося, що дійсно немає вже ніякого сенсу. От, але пройшов трошки час, ти ніби потрошку оживаєш. Просто потрібен час а, пережити оці найстрашніші моменти, і згодом з'являться обов'язково сили, і мотивація, і якісь нові сенси. І, і обов'язково треба звертатися за допомогою, якщо є така потреба, за допомогою спеціалістів. А не, не залишатися на самоті один з собою, своїми думками, тому що треба розуміти, що треба вчитися жити з цим болем, з цією втратою, але е, не втрачати себе і знаходити щодня сили, тому що наші чоловіки, вони е, пішли захищати нас, віддали найцінніше, і ми не маємо права здатися.
Сьогодні ви почули історію сили, відданості і відродження. Історія Ілони – це натхненний приклад для кожного із нас про важливість віри в себе, взаємопідтримки і пошуку радощів у звичайних речах.
Якщо ви теж переживаєте біль втрати і хочете поділитись, напишіть, будь ласка, нам у коментарях. Можливо, саме ваша історія стане натхненним прикладом для інших. І не забувайте підписатись на наш канал для того, аби не пропустити наступну історію про силу українського жіночого духу. Я Діна Бернацька. До зустрічі у наступних випусках.